Всім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо у мультиварці чізкейк. Це такий собі торт, у якого основа з пісочного тіста, а на ній товстий шар вершкового крему. Крем зазвичай роблять з вершкового сиру Філадельфія або маскарпоне. В мене це буде маскарпоне. Для меншої мороки основу робитимемо з готового легкого пісочного печива. Тож поїхали! Спершу ми у будь-який спосіб подрібнюємо двісті грамів печива. Наприклад, у чопері. У печиво додаємо сто грамів м'якого вершкового масла, дрібку сухого меленого мускатного горіху і все це ретельно перемішуємо. Краще за все взяти картопельну товмачку. Ось така в нас вийшла жирна пісочна маса. Тепер запечемо з неї коржик основи. Спочатку підготуємо чашу мультиварки. Дно трошечки змастимо вершковим маслом. З пекарського пергаменту робимо отакі дві смужки. І вкладаємо їх хрест-нахрест у чашу. Залишаємо краєчки з запасом за стінки чаші. За них ми потім витягатимемо наш чизкейк. Тепер викладаємо сюди наше тісто і гарненько його трамбуємо. Це можна робити ложкою або дном склянки. Ставимо чашу в мультиварку, загинаємо краєчки пергаменту і закриваємо кришку. Тепер на програмі випічка запікаємо наш коржик двадцять хвилин. Для крему беремо п'ятсот або шістсот грамів вершкового сиру, додаємо сюди дрібку ваніліну, дрібку солі, сто п'ятдесят грамів цукрової пудри. Все це гарненько перемішуємо. І поки перемішуємо, додаємо ще одну чайну ложку лимонного соку. Слід зазначити, що крем ми саме перемішуємо, а не збиваємо. Тепер по одному додаємо три яйця і кожен раз ретельно перемішуємо. Чому не можна збивати міксером або блендером? Тому що в масу попаде багато повітря, і через це при випіканні крем потріскається. Нарешті наприкінці додаємо сто п'ятдесят грамів вершків і ніжно перемішуємо. Консистенція крему у нас як сметана. Ось вже запіклася наша основа. Тепер треба вийняти чашу з мультиварки, щоб основа швидко охолола. Тепер додаємо на основу наш крем. Ставимо чашу в мультиварку, зачиняємо кришку, налаштовуємо програму випічка на п'ятдесят п'ять хвилин. Під час випічки кришку ні в якому разі не відкриваємо. Коли програма випічка закінчилась, мультиварку вимикаємо, але кришку не відкриваємо ще тридцять хвилин. Тепер кришку відкриваємо трошки і в такому стані залишаємо мультиварку до повного охолодження. Коли вже повністю охолоне, можна виймати з чаші мультиварки. Моя порада така: щоб легше виймався чизкейк із чаші мультиварки, поставте його прямо у чаші на одну годину до холодильника. Беремо за кінчики наших схрещених пергаментних стрічок і обережно виймаємо наш чизкейк.
Краще робити це у чотири руки. Краєчки пергаменту просто обрізаємо ножицями і ставимо його до холодильника на п'ять-шість годин. Після цього його можна прикрашати і подавати на стіл. Як бачите, самої роботи тут небагато і вона не складна. Але ж багато часу витрачається потім на охолодження самого торту. Тож, якщо готуватимете для гостей, то краще робіть сьогодні на завтра. Всім смачного! Пишіть, якщо вам сподобався такий мій чізкейк. І ще побачимось. На все добре!